Ракетні удари сталися приблизно о 8:30 ранку. Момент прильоту потрапив на відео, яке згодом опублікував у соцмережах президент України Володимир Зеленський. Будинки, що найближче до епіцентру вибуху, постраждали найбільше. Там, крім вибитих вікон, розтрощені квартири.
О, целый телевизор.
Загалом вибухова хвиля пошкодила 14 будинків. У цій квартирі вибиті усі вікна та двері, зірвана батарея. Як наслідок, під'їзд затопило гарячою водою із системи опалення. Від ремонту майже нічого не залишилося.
Уехал на работу и, ну, вернулся, получается, нет потолка, да, ничего нету. Все сорвано. Ну, вот так вот.
Місцеві розповідають, що чули три вибухи. Два перших були найсильніші. Хвиля від них і наробила людям лиха. Пізніше медики скажуть, більшість поранень – порізи від уламків скла, які розліталися від енергії вибуху.
То, что я жива-здорова, мне помогла штора. <laughs> Как бы это банально не было. То есть она взяла на себя все осколки, и я вылетела, конечно, сразу же в коридор.
Ракети влучили по одному інфраструктурному об'єкту Дніпра. З міркувань безпеки його не називають. Після удару виникла пожежа. Рятувальники кажуть, вогонь охопив 230 квадратних метрів.
Під час проведення пошуково-рятувальної операції було врятовано троє осіб. Ще 50 осіб було виведено на безпечну відстань з будівлі, де трапився приліт.
Надзвичайники кажуть, що врятували трьох постраждалих, відправили до лікарні ще 12. Вже до обіду кількість поранених з офіційними даними зросла до 23 людей. І, скоріш за все, це не остаточне число.
Трьом пацієнтам надавалась допомога бригадами екстреної медичної допомоги медицини катастроф безпосередньо на місці події. Це були подряпини, порізи. Далі, після госпіталізації ще 5 пацієнтів ми відпустили додому на амбулаторне лікування, і в стаціонарі зараз перебуває 15 пацієнтів.
Серед поранених 15-річна дівчина. Найстарша постраждала 83-річна жінка. Через стрес від вибуху вона отримала інфаркт міокарду. Її прооперували, зараз постраждала знаходиться в реанімації. Сергій Філіпов, Оксана Ващенко, Ілля Ломовський, Дмитро Большак. Новини 9 каналу.